Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка в котеджному містечку. Вже сусіди живуть, деякі дороблюють ремонти. Зараз сьогодні відео про цей будиночок. Він двісті квадратних метрів з підсобним приміщенням, з зимовою терасою зі скла. Зроблена вже плитка, ну і буде далі дороблятися ремонт, буде також озеленення. Гараж є на два авто легкий. <clears throat> Також біосептик зроблений. Трошки пройду, вам покажу містечко само, потім вже зайдемо в сам будинок. З цього боку так виглядає. Будинок в стилі хай-тек, побудований з керамічної цегли тридцять вісім сантиметрів. Ділянка до восьми соток, десь сім з половиною соток. Всі будиночки різні, закрите котеджне містечко. Тут ще є також будинки. Такий будиночок поруч. Є тротуар, бачите, зручно ходити не по дорозі. Також озеленення по бокам. <clears throat> Підсвітка також зроблена вечірня вздовж ділянки самої всередині і зовні при вході також є. В суму буде входити повне озеленення, газон, автополив, тротуарна плитка. Це якраз іде біосептик з переливом, і там далі дренаж іде ще, дренажне поля. Вже зроблений, поставлений тепловий насос на цей будинок. Також буде тротуарна плитка на два авто гараж. Тут місце під, під генератор також зроблено. Ось така діляночка з цього боку є і з заднього двору також. Потім вийду на терасу, покажу вам.
Це гараж. Трохи далі можна поставити ще одне авто і тут, тобто на два авто входить гараж, ролетні ворота, Хьорман німецькі. Також тут ось це буде все в тротуарній плитці. Також ось така ділянка. Тут підсобне приміщення зліва. А зараз закрито, але десь дванадцять-чотирнадцять метрів підсобне приміщення, дуже зручне, потрібне будинку. І тут місце під барбекю зону. Барбекю буде, буде стояти. Ну і така ділянка. Є тераса зимова. Рехау вікна склопакети. Тут ще заш'ється. Велика тераса, метрів двадцять сім двадцять вісім. Ось так. Повним ходом іде ремонт. Зараз я піду, почну з вхідної зони і буду розказувати вам, пояснювати все. Так, тут гардеробна вхідна, плиточка ось ви бачите, така сіренька. Так, по дверям, так. Двері вхідні такі потужні, вже їх не треба міняти. І повторюся, будинок буде під ключ, так. По стіні тридцять вісім сантиметрів стіна, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад плитка, яку ви вже бачили. Далі йде котельня, вже тут встановлений тепловий насос, бак, система. Зараз темненько, не побачимо, світло ще не завели. Ну, завели, але ще не підключили лампочки. Тому запрошуємо на перегляд, що ви вживу побачили це. Ось вже також плиточка є і в санвузлі. Тут трап, душова, під нахилом трап, місце під душову, буде сантехніка входити у вартість. Тут рукомийник з дзеркалом, туалет з гігієнічним душем. Бачите, вбудована інсталяція. Кімната є на першому поверсі. І взагалі по будинку йде будь-де тепла підлога, водяна тепла підлога. За рахунок теплового насосу дуже тепло в будинку. Зараз на мінімумі стоїть, будинок дуже теплий.
Гребенка, як ви бачите, є. І тут починається кухня, місце під кухню, буде острівець також. Є вже готові ремонти, фотографії сусідніх будинка, який вже проданий, от можемо вам показати. Кухня з острівцем, місце під їдальний стіл. І тут буде камін з розводкою всіх комунікацій. Також можемо фото, відео відправити, як буде він виглядати на фініші. Тут місце під диван і телевізор. Такий перший поверх. Пам'ятаєте, з виходом на терасу. Там ще барбекю зона є, тераса закрита. Таке планування. Ну, плитку, звісно, зараз накрили, щоб не портити. Ось вона такого сіренького кольору. В принципі, схоже на чимось на фасад. Така кухонька. Якраз рукомийник біля віконечка. Ось так виглядає. Підіймемося на другий поверх. Також, бачите, дуже зручні сходи із монолітом. Перекриття також з бетону. На другому поверсі є три окремі спальні, два санвузли і одна гардеробна. І також вихід на горище. Також зроблено в кожну кімнату вихід під отоплення каміна. Тобто тут два види отоплення. От я вам показую. То можна використовувати два види отоплення. Тепловий насос і камін з отопленням. З розводкою в кожну кімнату. Це перша така дитяча кімната. Зараз ще є можливість під вас доробити деякі кольори. Друга кімната схожа по розміру, також з видом, з виходом під отоплення. І загальний санвузол, зараз якраз плитку кладуть. Ванна, туалет з гігієнічним душем. Тут рушник. А, ні, ні, це не рушник сушилка, це тут ще душова буде, так. Це душова, трап є, душова. Це рукомийник з дзеркалом і рушник-сушилка. Сушарка. І вихід також отоплення, бачите, є і в санвузлі. А так, повторюсь, отоплення за рахунок теплового насосу. І головна спальня, мастер-спальня зі своїм санвузлом.
В своєму санузлі в мастер-спальні є душова з трапом, туалет з гігієнічним душем, рушник-сушарка і також тут е, дзеркало і рукомийник. Тут просто зараз не придбана, гардеробна, такий ж самий розмір, як санвузол, трохи навіть більше. І кімната, головна спальня. Тут запрошуємо всіх на перегляд. Це сусідні будинки. Будемо раді бачити. В описі буде точна ціна цього будинка. Нагадаю, на другому поверсі раз, два, три спальні, два санузли, гардеробний вихід на горище. А на першому поверсі є вхідна гардеробна, є котельня, є санвузол, кімната окрема, кухня, вітальня, кухня з острівцем з вітальнею з каміном і місце під їдальнею, вихід на велику терасу. Так, і там є ще барбекю зона і підсобне приміщення. Є також гараж на два авто. Тоді всіх охочих запрошуємо, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, до побачення.